12-й Валентин Бур'ян, перший Валентин Константінов, шостий Олексій Куценко, сьомий капітан команди Андрій Максюта. Панасюк до карної зони. ЮІД перехоплює. Константінов тут же на хід, контрвипад. Куценко втрата на чужій половині. Панасюк сам не зберіг м'яча. Константінов розвернувся, пройшов Самілика, пробиває по воротах. Сценарієм, що і кілька миттєвостей тому виходить голкіпер ЮІД Іван Колесник, і він грає першим по м'ячу, аніж 10-й номер Славутича Івашко. Самілик на дальню на виконавці. Біля м'яча Олександр Ус. Ус на дальню. Кутовий м'яч. Штрафний. Ус знову біля м'яча. Цього разу пробиває в суперника, влучає. Константінові він у ближній. Реагує Руслан. Поділився із Усом. Ус блокує його передачу. Кихтенко зараз між двох непогано. Ус віддає. Пробиває 12 номер. Ус у центр. Максюта відгукнеться. Боротьба, Ус підхоплює. Максюта не дає м'ячем розпорядитися належно. Куди подалі вибив. Підбирання, певна річ за ЮІД. Яценко. Спроба відклеюватися від Жаболенка. У трьох юїдівці у стінці. Поруч голкіпер. Лівіше від нього Ус і торкається Самілик, пробиває, важко забиває. 10-й номер Славутича Максим Івашко. Рахунок відкрито на 15-й хвилині. 1-0 Славутич повів у матчі з ЮІД. Андрій Максюта із лави запасних, капітан ЮІД, висловлює якісь апеляції до рефа, що на дальній номінальні гості починають поступатися. Ус. Ус з лівої в ближній. Гол. Олександр Ус. 1-1. Ось вона наступна атака і паритет відновлено на табло. 1-1. Івана Колесника. Кузовов, його удар. Не прийняв м'яча Івашко, відскок від нього на користь суперників. Але і опонентам не вдалося атаку започаткувати, бо Жаболенко зараз із лівого флангу аут розігрує. Простріл від Кузовова Івашко. І з лівої. Другий тайм, друзі, розпочався. І другий тайм розпочався з забитого м'яча. Уже на 40-й секунді по перерві ЮІД забиває вдруге. І команда Андрія Максюти наразі лідирує з рахунком 2-1. Славутич отримує швидкий пропущений гол у другій 20 хвилинці власні ворота. Славутич розіграв із центрального. Важко було дивитися за тим, як граючий тренер ЮІД Олександр Ус поступився. Кузовов, Самілик, проти нього Константінов. Свисток реф втрутився у все, що зустрічав Максюта. Івашко з лівої. Простріл на дальню. Орлов вибиває в аут. Тепер з протилежного флангу. Івашко встановив, зробив забігання. Кузовов, момент добивання. Гол Самілик забиває 2-2. 2-2. Сьома хвилина по перерві. Дотиснув. Після того, як гра поновилася, Славутич дотиснув і у підсумку витиснув з немалої кількості підходів до воріт суперника свій другий забив на номера 10. Івашко підсік. Самілик. Зачепився, пробив Самілик. І зараз летить уже м'яч у площу. Не вдалося йому перехопити. Івашко до центру зміщується. Клімпуш. Тому ліва нога Кузовова сьогодні може бути дуже й дуже небезпечною, а також і ефективною. Штрафний, і Кузовов виконуватиме цей штрафний. Двоє юїдівців у стінці. Кузовов через пас на Івашка, гострий кут, пробиває 10-й номер. Кузовов. Через нього розіграш уже кутового, простріл до удару справа не доходить. Але ось зараз Івашко знову забиває Максим Івашко. Рахунок все 3-2 на користь Славутича. 12 хвилина другого тайму. Тривалий час уже в другому таймі тисне Славутич після того, як ще є ушкодження. ЮІД в атаці, проходить передача на Константінова. Константінов. Свисток зараз реф. Маслюківський. Маслюківський. Максюта. Максюта на Яценка. Голкіпер Славутича забирає м'яча. Також Максюта. Чекають вони свистка. Ось він, свисток рефа. Передача на Яценка. Він зробив забігання. Кеп віддав. От, уявіть. Трішки посильніший відскок. І чи встигав би там Маслюківський? Ворота порожні. Ворота порожні, гол Клімпуш. 4-2.
4-2 на користь Славутича. Андрій Клімпуш. Вразив він щойно незахищені ворота ЮІД. Яценко. Орлов. Константінов. 19 хвилина другого тайму розпочалася. Константінов розпорядився м'ячем. Орлов. Куценко. Куценко. Відскоки Остапенко забрав. Голкіпера Остапенка, який прагнув якомога швидше вперед спрямовувати. Ми виключаємо, звичайно, що хотів би колектив Славутич. Якщо набере 3 залікових бали, сумарно матиме 10 очок і підніметься на прострільний пас партнера. Остапенко гру продовжить. Масан уже зняв футболку і примча гол. ЮІД забиває. ЮІД забиває третій свій м'яч. 34 секунди чистого часу ще грати. 4-3. Остапенко, голкіпер Славутича, він вирішив гру продовжувати. Я ж саме ж почав говорити, що Масан уже примчав і готовий був поміняти. І ось зараз уже програє один гол. Панасюк. Панасюк віддає. І важко. Неточний пас був для нього. Колесник. Кидає голкіпер. Пролунає фінальний свисток. Славутич втримує 3 залікових бали. Славутич із рахунком 4-3 обігрує ЮІД.